Горілка від президента Азербайджану і саке від прем'єра Японії. Все, що не випито екс-президентом Януковичем, стало музейними експонатами. П'янкі трунки пити можна лише очима. Дорогезне спиртне у Межигір'ї роздивлялась Ганна Бока.
Стільки часу минуло, як утік Януковича, він і досі дурманить голови людей. То враженнями від самого маєтку, тепер ще й свіжим повітрям від морських прогулянок, а скоро затуманиться в очах і від побаченого елітного спиртного. Межигір'я повниться новими екскурсіями. Пісні застільні і церковні. Горілка за президентськими стандартами співає і виблискує бурштином, красується портретами власника втікача, ось оковита по-петриківськи і навіть із золотом.
Золота фольга, вона нарізається туди.
Коменданти Межигір'я проводять нам першу екскурсію, демонструють трофеї, яких іще не бачили. Кажуть, усе, що не встиг осилити президент-утікач, тепер буде народним, адже це теж історія, приймай на найвищому рівні, зокрема.
Президент Білорусі дарував йому таку горілку, бачите. Це горілка від польських побратимів, Польської республіки. Президент Азербайджану, ну тут різні такі види, що їх не бачив ніхто.
Це все буде розписані кожні бутилки, тобто, щоб люди не просто заходили як в магазин і ціни дивилися.
Усю колекцію опрацюють і опишуть професіонали. Ексклюзивних напоїв так багато, що цих стелажів навряд чи й вистачить. Тож найцікавіші експонати ще чекають відкриття виставки. Серед них і настоянка для покращення потенції Януковича.
Там принцип такий, що відрізуються у молодих муфлончиків ці роги, і з кров'ю вони мають бути, і туди засипає, ну, заливається спірт, і ця настоянка потім якась дуже потужна. В банках там була і в бутилочках.
Усе це п'янке добро не для випивки, лише для очей. На найменший рух відвідувачів спрацює сигналізація, але дивитися на таке без дегустації готові не всі.
Смотреть на алкоголь? Нет, я не готов морально, наверное, смотреть на алкоголь.
Подивитися може і можна. Але ж краще паркова зона, навіщо алкоголь?
Хмільну екскурсію обіцяють відкрити вже цієї п'ятниці. Поки що ж море туристів запрошують на море Київське. Новий туристичний маршрут у резиденції ще курсує нерегулярно, бо дорого.
сто п'ятдесят гривень час. Недорого.
У нас много. За сто п'ятдесят не поїдемо, а так би поїхали.
Коменданти Межигір'я обіцяють, гроші за екскурсії йтимуть на упорядкування резиденції. Ганна Бока, Богдан Стрілець, Т С Н, один плюс один.